Мовчать про війну, зустрічаються з росіянами, ходять у ресторани довіреної особи Путіна. Такі цього року учасниці конкурсу «Міс Україна». І це зашквар. Поїхали. Отже, кілька днів тому організатори конкурсу краси, який має назву «Міс Україна», оголосили імена двадцяти п'яти учасниць. Гуморист і волонтер Андрій Лузин звернув увагу на те, що деякі дівчата не тільки не живуть в Україні, але й мають зв'язки з росіянами і повністю замовчують війну, що яскраво видно за їхніми соціальними мережами.
Чому я вирішила прийняти участь у конкурсі «Міс Україна»? Чому би ні?
Ця дівчина, яку ви щойно бачили, зветься Оксана Магера, вона з Хмельниччини, мешкає в Об'єднаних Арабських Еміратах, а саме в Дубаї, де ходить у ресторани російських олігархів, зокрема Аркадія Новікова. Це все відмічає в своєму інстаграмі. Хто такий Аркадій Новіков, друзі? Я нагадаю, що це той самий Новіков, який очолював штаб Путіна на виборах президента Росії. Судячи з її фото, датовані до дві тисячі двадцять другого року, вона мешкала в Росії, а, зокрема в Москві, ба більше брала участь у конкурсі «Майбутнє Росії».
В свої двадцять п'ять років я змінила місце проживання тричі в трьох різних країнах.
Ну і ось майбутнє Росії жодним чином не говорить про сьогодення України. Та і з двадцять четвертого лютого немає жодної, акцентую, жодної згадки про повномасштабне вторгнення росіян на територію України. Особливо в перші місяці, якщо прогортати, там все чікі-піки. Що я маю на увазі? Ну, дівчина просто показувала лакшері відпочинок свій е, в березні, в лютому, в Куршавелі, е, в Дубай радила з'їздити, як находить щастя в мілочах, це цитата. А це все березень дві тисячі двадцять другого року, в самий розпал повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Також Ксенія дружить із росіянками. Не менше запитань до ще однієї учасниці, друзі, звати її Катерина Чувашова. Вона знімає відео у Тіктоці під російську інстасамку. Та це не найбільша проблема. Значно серйозніше це те, що батько цієї дівчини, ймовірно, співробітник Еф Ес Бе, був заарештований за злив позицій Збройних сил України. Цю інформацію а, волонтери підтвердили джерела з Дніпра, звідки, власне, і родом ця представниця Дніпра на конкурсі «Міс Україна». Є також інше фото, яке знайшов Лузан. Там інша учасниця конкурсу Ірина Піляєва супроводжує московського ресторатора Олександра Орлова. До дві тисячі двадцять другого року він був одним із співвласників конкурсу краси, а також мав низку ресторанів в Україні. Йому належали заклади «Фрау-Фрау», «Риба Пила», «Not Only Fish», «Ішак», «Queen Київ», Ну, якщо колись були або бачили цей заклад, ви розумієте форматик. В липні торік всі ці заклади, на щастя, арештували. Вже не одна дівчина написала в соціальних мережах, що хотіла спробувати себе в цьому конкурсі краси, проте після проходження кількох етапів кастингів їх почали змушувати їхати в так звані закордонні поїздки, нібито щоб краще познайомитися, дізнатися про конкурс. Насправді дівчат затягували в ескорт, і на ваших екранах скрін розповіді однієї із нереалізованих учасниць. Після розголосу дівчата-конкурсантки почали масово реагувати на своїх сторінках в соціальних мережах, додавати жовто-блакитні сердечки, публікувати благодійні збори. Ну, коротше, це фу просто, лицемірство. Весь час воно мовчало, сиділо в Дубаях і іскало щастя на берегах різних лакшері курортів, а потім, коли припекло і хейтом її накрили, почала писати збори про будинки добра. Ну, лицемірство типове. Причому багато із цих дівчат живе за кордоном, знімає відео на російські треки, вперто мовчить про війну, зустрічається з росіянами, а потім має шанс стати представницею воюючої, гідної, славної країни під назвою Україна. Чи можемо ми це допустити, друзі? Звичайно, ні. Ще один скандал із представницями схожого, так би мовити, сегменту розгорівся навколо спецперепусток. Ну, ви знаєте, що це типовий зашквар, спецперепустки для їзди по Києву в будь-який час, без комендантської години. Ось одна із інстаблогерок, модель OnlyFans, опублікувала відео, де вона їде нічним Києвом, звісно ж, під російську музику, і гордо хвалиться. Хорошо, когда есть спецпропуск и можно кататься по ночам. Звідки в дівчини спецперепустка? Ну, ми не втямки точно, тому має розібратися, напевно, і поліція, і територіальна оборона, якщо це вона видавала перепустку, або якщо Збройні сили України, то так само треба дізнатися, яким чином дівчина їх отримала. Ну і на завершення вам вишенка на торті, ще одна онліфанщиця, яка також хвалиться спецперепусткою і також скромно мовчить, хто їй в цьому допоміг.
Куча питань на рахунок цього пропуску, якщо чесно кажучи. Цей пропуск в мене вже, блін, я не знаю, в липні буде рік. Ну, тобто, достатньо вже часу він в мене. Відкуда, звичайно, це якби особиста інформація. Я не буду таке розголошувати. Для чого мотив цього питання? Хто мені зробив цей пропуск, да?
Ну, звичайно, я таке не буду розголошувати.
Війна триває, ну а зашквар, сором, лють викликають у нас у всіх подібні персонажі або персонажки. Тому ми маємо їх маргіналізувати і про них розповідати. Ну а щодо конкурсів краси, давно відомо, що все це, на жаль, не існуюча одиниця в плані там справедливості і е, якоїсь репрезентативності нашої країни. Зазвичай перемагають за гроші, зазвичай перемагають ті, хто негідний, зазвичай представляють нашу країну. Ось такі, даруйте на слові, інста-самки. Почнемо із відомого білоруського телеведучого, звати його Дмитро Шепелєв. Він раніше досить довгий час працював в Україні і на каналі М один, потім на Інтері, на один плюс один, вів разом із Зеленським, Галустяном шоу «Розсміши коміка». Ну, так от нещодавно ця людина, яка в цей час працює на російському Первому каналі, власне, через його відомість в Україні Ернст, генпродюсер каналу Первого Російської Федерації, його запросив на роботу, Дмитро поїхав. Ну і нещодавно видав телевізійну програму, яка називається «У колі друзів». Так от, «У колі друзів» – це програма, нібито така без різних образ і натяків про тваринок. Як анонсував рашистський канал «Росія один», ваш міміетр буде зашкалювати. Ну, дійсно, наш точно зашкалює. Подивіться анонс.
Друзья всегда понимают вас без слов. Приходят к вам на помощь и доверяют вам безгранично. Все, что им нужно от вас, чтобы вы были рядом.
В кругу друзей. Программа для всей семьи.
У першому випуску Шепелєв приїжджає до тимчасово окупованого росіянами і знищеного росіянами Маріуполя і там знайомиться із волонтеркою. Волонтерка, далі цитата, «уже девять лет спасает животных от обстрелов В С У». Сам Шепелєв каже, що, готуючись до програми, изучил довольно много матеріалів. Шкода, що тільки банально не зміг загуглити, що, власне, коїться. Ну і дізнатися, що, власне, сталося з Маріуполем, хто його розтрощив, хто його окупував, армія чиєї країни обстрілювала Маріуполь і спричинила смерті не лише тваринок, але й людей.
Когда начинается обстрел или э, какие-то громкие звуки, они пугаются до такой степени, им нужно бежать.
Я, готовясь к программе, просмотрел большое количество материалов, которые посвящены животным, и я узнал, что здесь совсем неподалеку есть очень большой важный приют, в котором собраны домашние животные, в первую очередь собаки, которые остались из-за военных действий без хозяев.
Ирина приехала, начала оказывать помощь, во-первых, кормами, медицинскими медикаментами, больных животных, те, которых нереально вылечить мне, она забирала себе.
Я знаю, что хозяйка этого приюта мечтает построить маленький медицинский пункт, которым могла бы помогать э, животным, о которых заботится. Поэтому, конечно, я здесь, мы здесь для того, чтобы э, призвать, конечно, помогайте, насколько это возможно, и людям, и самым близким, самым милым животным.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.